Мої вітання, шановне панство! Орзекія – це фінальний біом Атораксіону і найскладніший контент у грі на даний момент. Хоч Атораксіон і прийнято вважати данжем, Орзекія у цьому плані сильно відрізняється. Майже весь простір виділений під звичайні споти для грінду, і лише арена у самій глибині залишилась для проходження в групі. Про споти розповідати нічого, це звичайний топовий контент, який приносить багато срібла, але й вимагає спорядження близьке до максимального. А от саме групова частина – це те, що я хотів би продемонструвати. Розглядати будемо на прикладі складнішої версії – Ельвії, тому що тут більше механік і все значно цікавіше. Офіційні рекомендовані вимоги триста тридцять А П і чотириста двадцять Д П. Звичайно, що числа дуже приблизні і будуть по-різному відчуватись в залежності від складу групи і досвідченості гравців. Тут немає механік, які були б строго прив'язані до швидкості проходження, тому поки ваша група жива, ви цілком можете досягти успіху. Але і тут працює золоте правило: чим більше у вас атаки, тим менше можливостей десь помилитись. Варто розуміти, що цей контент усе ще зазнає змін, і проходження кожного тижня відрізнялось від попереднього. Однак станом на зараз усі основні механіки вже сформовані. Далі будуть лише спрощення та виправлення. Якщо ви вже знайомі з попередніми біомами, то тут на вас чекає приємний сюрприз. В Орзекії немає потреби виконувати цілий квест зі складанням ключа до фінального боса. Одразу біля входу знаходиться телепорт на арену, де відбудеться бій із єдиним прохідним босом – Катавен. Викликається лідером групи просто через діалог. Насправді це взагалі важко назвати босом, адже жодної механіки тут не існує. Катавен буде постійно зникати і дуже швидко пересуватися полем бою, що навмисно затягує час і створює ілюзію складності. Десь на половині ХП замість боса у центрі з'явиться кулька, яку необхідно знищити, а потім Катавен повернеться із копією, що додасть кілька нових атак до звичайної ротації. Замість реальної боротьби це просто хаотичний симулятор виживання. Безумовно, тут дуже боляче, однак нічого критичного у цьому немає. Ця арена не є окремою кімнатою, тут можна безкінечно падати і вставати в безпечній зоні поруч, абсолютно нічого не втрачаючи. За різну кількість часу, але цей етап здатна пройти будь-яка група, що відповідає заявленим вимогам. І навіть якщо тут справи йшли досить погано, це зовсім не показник, що далі буде гірше. Просто лінивий дизайн із явною ненавистю до персонажів ближнього бою. Не на Ельвії буде все те саме, але з поправкою на менші характеристики персонажів. Після перемоги над Катавен кожен отримає свою частинку ключа. Як і в попередніх біомах, необхідно їх об'єднати для переміщення у кімнату фінального боса. Однак перш ніж це робити, перевірте свої бафи і наявність розхідників. Усередині вже не вийде поставити намет чи забрати предмети покоївкою. Перед босом також переконайтеся, що у всіх є в наявності Medical Kit, предмет, що дозволяє повертати у бій полеглих членів групи. Якщо ні, тут же можна їх купити. Також може трапитись неприємний баг, що із самої кімнати не відкриється портал на арену з босом. У цьому випадку необхідно абсолютно всім складом групи вийти на екран вибору персонажа, тоді повернутись, знову поставити ключі і заново відкрити кімнату. Можливо, це вже виправили, не готовий сказати точно.
Перш ніж перейти до опису механік, я би дуже радив вам запам'ятати поле бою. Тут немає міні-карти, і якщо постійно крутитись, дуже легко перестати розуміти, що де знаходиться. Прямо навпроти входу видно велике дерево. Найкраще орієнтуватися на нього, бо воно є ключовим у кількох механіках. Коли я буду говорити про сходи чи воду, це також там. Є ще дві ділянки з водою, але якщо не хочете поплавати, краще туди не лізти. Справа і зліва на початку з'являться два дерева, їх положення теж краще тримати у голові. Навіть коли вони зникнуть, на землі залишаться характерні ділянки, де вони повинні бути. Першим етапом буде взагалі викликати боса. Як тільки на арені опиниться усі п'ять гравців, з'явиться два портали і два дерева.
World will eventually
Ваша задача – якомога ближче до порталів вбивати мобів, які будуть з'являтися, поки вони не зберуть достатньо енергії і не перетворяться на сфери.
everything will eventually return to the primordial.
Кожний з них потім треба штовхнути у напрямку найближчого дерева. Це не обов'язково робити одночасно, але зручніше і значно менш хаотично все ж розділитись. Виключно на цьому етапі є обмеження по часу, але якщо робити все правильно, то жодних проблем із ним не буде. На кожен портал необхідно вбити приблизно десять мобів. Агряться вони нерівномірно, і якщо дуже швидко завершили зі своїм, ведіть тих, що залишились, до другого порталу. Про те, що портал майже заповнений, сигналізує напис на червоному фоні, який бачать лише гравці біля нього.
Mother said, prepare to welcome a new
У цей момент дуже важливо припинити усі атаки, які наносять ушкодження по площі на протязі деякого часу, наприклад, мої хмарки з дощем, або спрацьовують із затримкою, а також сховати будь-яких викликаних істот.
Mother said,
Суть в тому, що коли портал перетворюється у сферу, вона кілька секунд не б'ється, а після цього полетить у напрямі, який задається першим же ударом по ній.
prepare to welcome a new
І повірте, ви точно не хочете, щоб ця сфера полетіла не туди, бо набити іншу ви вже не встигнете, і доведеться починати спочатку. Найкраще одразу домовитись, хто має її направляти, а усім іншим просто не лізти. Як тільки обидві сфери досягнуть своїх дерев, розпочнеться другий етап. Фінальний бос носить ім'я Орз. Ця дама має дуже неприємний набір вмінь, до якого доведеться звикати і максимально уникати ударів, бо боляче неймовірно.
End the by the
У неї дві фази, тому не звертайте уваги, що ХП зменшується відносно швидко.
standing on the ruins of Atoraxxion.
Механіка, яка супроводжує всю першу фазу, це пастка у вигляді клітки з гілок. Після слів, що починаються із «Stay still» і аналогічного напису на екрані, під випадковим гравцем вилізе пастка, якої цілком можна уникнути. Але незалежно, чи хтось із вас у неї потрапив, обов'язково розбийте її кількома ударами, бо в неї все ще можна зайти чи заскочити будь-яким вмінням. У цьому наче немає нічого страшного, але навіть короткого приголомшення буде достатньо, щоб втратити усе своє ХП, якщо під ногами з'явиться одразу декілька червоних зон. Десь на сімдесяти п'яти відсотках ХП боса розпочнеться перша важлива механіка. Орз зникне, а посередині з'явиться структура з гілок, яку необхідно знищити, але не добивати занадто рано. Коли в неї залишиться мало ХП, навколо з'явиться чотири білих кола, кожне з яких необхідно зайняти одному гравцю.
Was my
Щоб було менше плутанини, краще одразу стояти спиною у різних напрямках.
awaited the foolish.
П'ятий гравець має залишатись максимально близько до центру, щоб при добиванні структури отримати щит, що врятує від наступного удару. Якщо із певних причин цього не сталося, атаки усе ще можна уникнути вчасним використанням ефрейму чи сховавшись у хмарку, за замовчуванням кнопка V.
Immortal the divine imbued with the goddess's power.
Після удару цей гравець звільняє інших і бій продовжується. Якщо ж вийде так, що ваш п'ятий гравець удар не пережив, а ви сидите у пастках, то сюди може вибратись, використавши хмарку і звільнити інших. Десь близько п'ятдесяти відсотків ХП Орз розпочнеться механіка, яку ми назвали дерева. Одразу відмічу, на нормальному рівні складності її немає. Вона мені сильно не подобається, бо наче все дуже просто, але будь-якої миті може погано закінчитися через обставини, які від вас не залежать. На полі з'являться два дерева, ті самі, що у першому етапі. До кожного повинен стати один гравець, і краще ще до початку домовитись хто куди, бо часу подумати буде мало. Під деревом буде біла зона, що кожні дві секунди заповнюється і б'є, загалом п'ять разів. Якщо удар прийняти на фронтальний захист, нічого страшного не станеться. В іншому випадку поле накриє величезна конусна атака. Якщо пропустити двічі більше, дерево взагалі не зникне і буде постійно бити по полю, що зробить подальше проходження неможливим. На двадцяти п'яти відсотках механіка повториться. Очевидно, що простіше це робити класом із постійним блоком, але також підійде блокувати вміннями чи відступаючи назад, головне, щоб це рахувалося як фронтальний захист. Парадокс у тому, що виконання цієї механіки ніяк не звільняє від звичної ротації боса, тому абсолютно не виключено, що у будь-який момент у спину щось прилетить, блок спаде і зверху ще накриє хвилею від дерева. Для того, щоб зменшити шанс цього і зберегти решту групи від випадкових атак, іншим трьом гравцям краще із босом відійти в сторону, наприклад у воду. Це не гарантує вам успіх, просто зменшить шанс невдачі. У другій фазі десь на дев'яносто відсотків ХП розпочнеться механіка із фіолетовими сферами. Є кілька варіантів проходження, але найпростіше все залишити на одну людину. Збирайтесь біля сходів по дорозі до дерева. Перечекавши атаку в області води, четверо швидко спускаються і підходять до дерева, а п'ятий гравець зміщується трішки ближче до центру арени. Невдовзі з'явиться п'ять фіолетових сфер. Ці сфери завжди обирають за ціль того, хто був до них найближче у момент появи, і рухаються за ним. Як тільки вони почали рухатись, можна сміливо повертатися на арену. Робити це варто швидко, щоб уникнути наступної атаки у воді. Однак пересуватися необхідно виключно краєм арени, бо хоч сфери і слідують за одним гравцем, їх усе ще можна переманити на себе, якщо підійти занадто близько. Усі сфери необхідно довести до боса, але робити це потрібно обережно, бо при зіткненні з будь-яким гравцем вони вибухають. Якщо довго десь водити, теж вибухають. Якщо не довели всі п'ять, це вайп. На вісімдесяти і сорока відсотках ХП відбувається механіка із білими колами, якої знову ж немає на нормальному рівні складності. Орз зникне і з'явиться біля дерева. Вам необхідно зібратись на сходах біля води. Одне за одним будуть з'являтись п'ять білих кіл, що швидко заповнюються. У момент заповнення відбувається вибух. Ваша задача – вчасно зайти всередину, хто не встиг, той не переживе. Якщо вийти з кола занадто рано, так само. Кожного разу хтось із вас буде отримувати приголомшення і ще що захищає від наступних атак. Таким чином, до п'ятого кола дійде лише один гравець. Якщо хоч одне коло заповниться без гравців, це вайп.
Тут є важливий момент. Бажано пересувати звичайним бігом, а не вміннями, бо можна зловити щит на iframe. Кола завжди розташовані в тих самих місцях, і для того, щоб встигати, найпростіше не бігти до центру, а зупинятися зі сторони найближче до наступного. Також швидше бігати можна, склавши зброю. На шістдесяти відсотках ХП відбувається доволі проста механіка із зонами. Бос підніметься до гори, а на полі будуть з'являтися рожеві зони у різних місцях. Не на ремастері вони можуть відображатись білими, але це не грає ролі. Перший удар завжди відбувається в центрі арени, тому звідти варто відійти, а от після нього найкраще десь в центрі і триматись, тому що це дозволяє легко уникати інших атак. Особливо розповідати тут нічого. А от про що варто розповісти – про рожеві зони загалом. Замість наносити ушкодження напряму, вони підкидають у повітря. Приземлення викликає величезну кругову атаку, яка вдарить не лише того, хто приземлився, а й всіх, хто опиниться в радіусі. На нормальному рівні складності це можна пережити, хоча дуже залежить від характеристик персонажа. Ельвія ж дає лише три варіанти: встигнути протиснути хмарку, використати китове зілля або ж поставити пінг на місце, де через секунду впадете. Це полегшить групі пошуки і, можливо, комусь дозволить вчасно протиснути iframe. Тому так, рожеві зони варто оминати за будь-яку ціну, або приймати на iframe, бо це питання не лише особистого виживання. І якщо механік кожні двадцять відсотків здавалось мало, є ще одна, яка періодично відбувається у проміжках між ними. На землі з'являються рожеві кола, і після удару в їх центрі з'являються темні сфери із золотою рамкою, такі самі, як на порталах у Гістрії.
I too dreamed in
Ці сфери досить підла штука. Вони вибухають при зіткненні з гравцем, зі стіною чи просто після певного часу, і легко можуть наробити лиха.
I too once dreamed in this world.
При першій же можливості їх варто будь-якими вміннями вибити за край арени.
Downfall was her will.
Звичайно, варто робити це обережно і не в сторону інших гравців, але не завжди все виходить так, як хочеться. Ну і моє улюблене, останнє двадцять відсотків. Стосується лише Ельвії. Орс переходить в стадію гніву, помітно збільшуючи свій захист.
Will eventually return primordial
При цьому майже всі попередні механіки починають виконуватися одночасно і дуже часто.
sprout.
Я не знаю, як словами передати всю паніку, коли арена вкрита зонами від кількох різних атак. Одні сфери потрібно з поля повикидати, інші завести в боса, і десь між тим було б добре ще якось бити. Це треба просто відчути. На момент виходу цього відео буде вже трішки легше, бо після заведення третьої сфери в боса вона має отримати приголомшення і на певний час припинити атаки. Як бачите, чогось надзвичайного немає. Окремо кожна механіка зрозуміла і досить проста у виконанні, однак це не робить простим повне проходження. Бій достатньо довгий, близько п'ятнадцяти хвилин нашим складом. За цей час може трапитись що завгодно, від звичайної людської помилки до банально невдалого випадку, коли базова ротація атак боса завадить виконати певну дію. Майже завжди це закінчується вайпом і доводиться усе робити спочатку, тому це не пригода на двадцять хвилин, зайшли і вийшли. Одразу налаштовуйте, що всі ми люди, і не все буде ідеально. Можливо, доведеться провести пару годин у спробах. Головне не впадати у відчай, тверезо аналізувати помилки і не сваритись між собою. Це ще нікому не допомагало досягти успіху.
В цілому ж проходити досить цікаво, хоч і відверто несправедливо щодо класів, які просто не мають айфреймів, що спамляться. Звичайно, тут також сильно допомагає надлишок атаки, однак нагадаю те, що говорив на початку. Якогось таймеру, в який необхідно вкластись, тут немає. Замість намагатись якомога швидше добити боса, краще зосередитись на правильному виконанні механік і виживанні. Команда, в якій ви можете поділити між собою ролі, значно ефективніша за два живих гравця, що літають полем у спробі зробити усе й одразу. Наприкінці хочу сказати, що Орзекія – це дійсно цікавий груповий контент, який вимагає вміння не лише добре натискати кнопки, а й взаємодіяти з іншими гравцями. Нагорода теж варта витраченого часу, навіть на нормальній складності. Тому якщо проходити Ельвію ви ще не готові, не стидайтесь спробувати режим простіше. Там менше механік, все швидше і не так боляче. Однак це все ще весело, прибутково і дає гарний досвід на майбутнє. Нічого страшного, якщо вийде не одразу. Я не одну годину провів всередині і все ще роблю помилки. Якщо ви вже досягли достатнього рівня для цього контенту, збирайте команду і йдіть пробувати. Якщо ні, маєте одну з цілей, заради чого варто прогресувати. Бажаю вам успіху, гарного дропу і лише приємної компанії для гри. До нових зустрічей!